Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
А коли молитеся, не будьте як лицеміри, що люблять молитися перед усіма в синагогах на показ. А коли робите милостиню, не трубіть усім, не показуйте, дивіться, скільки я дав. Знаєте, я не один раз задумувався і думав, ну в чому тут логіка? Ну чому не казати, що я щось роблю, жертвую? Хай люди бачать, будуть мене наслідувати. Хіба не в цьому є зміст? І кажу вам, ні, не в цьому. Діло в тому, що завжди в наших діяннях є якась ціль. Є завжди об'єкт, заради якого ти це робиш. Коли хлопець біжить і вибирає букет для своєї коханої, він в нього на перше місце хто? Кількість грошей в кишені, чи вибір, який там, яких квіти вибрати. Його в голові перше той, кому він ці квіти вибирає. Для нього в даний момент найважніша ота, яку він вибрав в своєму житті, яка для нього дуже є цінна. І він хоче підкреслити, що вона для нього має значення. І він вибирає букет, враховуючи, скільки він має грошей. І якщо є букет трохи кращий від тих грошей, що він має, він буде торгуватися, щоб зменшити ціну, але купити найкращий, той, що має більше від тих можливостей, які в нього в кишені. Бо йому важна оця дівчина. А коли би він хотів перед продавцем похизуватися, що в нього є багато грошей, то тоді предмет є він. І тому людина, коли робить щось для Бога, Бог на перше місце, вона ніколи себе не буде тицяти там біля нього. Але коли людина хоче показати, скільки вона пожертвувала, то Бога нема. Є вона і її гордість. І тому каже, коли дає твоя права рука, нехай ліва не знає. Це не через те, що має бути тайно, а через те, що має бути той, заради кого ти це робиш, той має бути на першому місці. А якщо я роблю для Бога, то мені все рівно, що про мене подумають люди.
Мені все рівно, що про мене подумають навіть мої друзі-священники. Мені все рівно, що про мене подумають єпископи всі підряд. Якщо по-чесному, то мені все одно, що про мене подумає Папа Римський. Але мені не все одно, що про мене подумає Ісус Христос. Ми часто застрягаємо на землі. Ми думаємо більше про земне, як про Боже. І зациклюючись на всіх своїх тих земних кругах, які нас оточують, в яких ми перебуваємо, ми маємо справу отут, на землі. Як би добре відносини зробити з тими, як би домовитися з тими, як би добре виглядати перед вами, що мене дивитеся. Грош ціна, бо ми застрягаємо тут на землі. Каже Ісус, коли молитеся, не моліться на показ, а кажіть: Отче наш. Чуєте, що перше, перша фраза із молитви? Ні про кого, ні про дітей моїх, ні про маму, ні про тата, ні про мене, ні про мого владику. Отче наш, той, що є на небі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Воля Твоя як на небі, так і на землі. Земля якось на другому місці, на останньому плані. І прости провини наші, як і ми прощаємо. Вмієте прощати? Ну, я же за правду. Так? І я за правду. Але не за свою і не за твою, а за правду Божу. Іменно це Святе Євангеліє нас це вчить. Що я маю своє життя, проживаючи на землі, роблячи собі всі умови, щоб мені було добре, щоб було все. Але на першому місці Отче наш, що єси на небі. Не розмір моєї пожертви, не кількість моїх знайомих друзів. Отче наш, що на небі, нехай святиться Твоє ім'я.
І нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Яка воля Отця нашого, що створив небо і землю? Який був задум, коли Бог творив людину? Створімо людину на свій образ і подобу, щоб вона була яка? Подібна на нас. На нас, я маю на увазі Пресвята Троїця. Яка це? Та, що любить, та, що милосердна, та, що прощає, творіння прощає, вміє прощати, так як Отець, Творець неба і землі, завжди вислуховує наші благання і прощає нам, якщо ми каємося. Так може для Бога важніше покаяння, як жертва? І нагадую слова, які Господь каже: не жертви хочу, хочу милосердя. Бо милосердя робить мене подібним до Бога. А коли я хочу показати, скільки я багато пожертвував, то Він мене робить подібне не до Бога. Він мене кладе на перше місце. Я важний. Дивіться, як я молюся. Подивіться, як я молюся. Подивіться, як я жертвую. Подивіться, який я побожний. Якщо у реченні є я, то це вже не про Бога. Бог має бути на першому місці. І в слідуючому Євангелії від Матея Господь каже своїм учням: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Отця, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Моліться і будьте милосердні, щоб Бог вам відкрив. А що Він має відкрити? Бо коли Він нам відкриє, тоді ці слова, які Він зараз говорить далі, будуть для нас актуальні. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я є лагідний, чуєте? Лагідний і смиренний серцем. Смиренним. Не той, що доказує правду, не той, хто там такий великий борець за істину. Я смиренний.
Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.